У битві за Україну лінія фронту дедалі більше застоюється. Нескінченне постачання дронів заморозило лінію фронту в Україні. Швидкість і масштаби виробництва означають, що військові не можуть вийти зі своїх бункерів, не ставши жертвами дрона. Причина – швидкі інновації в технології безпілотників. Від кількох комерційних та саморобних дронів, які українці використовували на початку війни для виявлення колон російського вторгнення, безпілотні апарати зараз домінують на полі бою. Кожна сторона має тисячі безпілотників, які є різносторонніми за своїм функціоналом. Вони можуть встановлювати міни, доставляти все починаючи від боєприпасів і закінчуючи медикаментами, вражати ворога і навіть евакуювати поранених або загиблих військових. Важливо, що дрони можуть помітити будь-який рух уздовж лінії фронту і вилітають для нанесення ударів по всіх ворожих цілях. Розвідувальні дрони швидко стали необхідністю, а не розкішшю. Часто надані благодійними фондами, вони використовувалися для знаходження ворожих позицій та наявність техніки, складів і штабів. Дешеві і прості переобладнання зробили ці дрони смертельно небезпечними. Технолюбителі зрозуміли, що простий пристрій, створений за допомогою 3D-принтера, можна активувати за допомогою радіоконтролера та зробити скиди. Скид може поранити або вбити військового, або навіть підірвати броньовану машину, якщо його скинути прямо в люк. З часом військові експериментували зі способами додати більше вибухівки, наприклад, переплавляючи вибухівку, зібрану з боєприпасів радянських часів, і пересипаючи її в нові, легші пластикові корпуси. Але жодна інновація не мала більшого впливу на війну в Україні, ніж FPV. З приєднаним до них боєкомплектом вони летять прямо в ціль, перетворюючись на дешевого, але ефективного камікадзе. Хоча ці безпілотники не мають такої потужної вибухової сили, як ракети, проте вони набагато точніші та дешевші. Коли у нас була критична нестача артилерійських боєприпасів і ми почали масово застосовувати FPV, щоб замінити цю нестачу, саме тоді проявилася висока ефективність цих дронів. Велика їхня кількість зіграла головну роль в уповільненні руху по всій лінії фронту. Тепер мішенню для цих дронів може стати будь-що в радіусі 18 км від лінії бойового зіткнення. Вони настільки дешеві у виробництві, що обидві сторони можуть використовувати їх по будь-якій цілі, навіть по одинокому піхотинцю. FPV-шки встановлять загрозу далеко і від лінії бойового зіткнення на території України, тому яскравий приклад – спецоперація «Павутина». Також окрему увагу треба звернути на оптоволоконні дрони. Хоча більшість інновацій у сфері безпілотників на війні прийшли з української сторони, росіяни стали першовідкривачами у найважливішій адаптації безпілотників FPV – додаванні оптоволоконної котушки, що дає можливість обходити глушіння ворожого РЕБу – радіоелектронної боротьби. Наземні роботизовані комплекси мають можливість евакуювати загиблих та поранених. Українська інновація «Бомбер Vampire» вирішив проблемне питання щодо забезпечення позицій БК та провізією у 2024 році. Чи відбудеться найближчим часом заморозка лінії фронту в Україні? Ваші думки стосовно цього пишіть у коментарях.